Йому 92 роки, а він щодня прокидається о 6 годині. Вже встиг написати і видати книгу. Щодня займається на спортивному майданчику, потім приймає холодну ванну. Іван Іванович каже, це запорука довголіття.
Спорт – это все. Спорт все лечит.
На зустрічі з ветераном Другої світової війни зібралась повна аудиторія. Ліцеїсти з захопленням дивляться на полковника та з нетерпінням чекають розповіді. Слухають про життя ветерана, наче казку. Ця дівчина одна з перших познайомилася з ветераном. Її вразив спортивний образ життя 92-річного чоловіка. Каже, під час однієї з зустрічей наважилась запитати про те, що дуже хвилює молодь.
Я у него спросила: Иван Иванович, что вас заставляло не останавливаться и идти дальше, вперед? Он говорит, на войне ты не думаешь даже, зачем ты туда идешь, ты не можешь просто остановиться, и ты идешь дальше.
Іван Горбенко спілкувався з молоддю майже годину і, попри свій поважний вік, навіть жодного разу не присів. Говорить, так би і розмовляв зі студентами чи не щодня, годинами, поквапиться передати досвід, пам'ять про війну і любов до батьківщини.
Патриотизм был тогда не такой, как сейчас. Патриотизм был на самом высоком уровне. Патриотизм. Вот. Ну, патриотизм тоже, он воспитывается и воспитывает солдат, это не сразу все. Солдаты дрались как львы, и офицеры все, потому что мы знаем, что победа будет за нами.
Приклад Івана Івановича Горбенка доводить, Україна завжди була багата на героїв, впевнена пані Тетяна. І їх ми маємо шанувати. Тому ліцей виступив з ініціативою присвоїти Івану Горбенку звання почесного мешканця Дніпропетровська.
Я надеюсь, что и телевидение поддержит нас в той инициативе, в той мысли, что такой человек заслуживает присуждения ему высокого звания почетный гражданин Днепропетровщины. Украина всегда имела своих лидеров, своих героев, и одним из таких героев есть Иван Иванович Горбенко.
Ганна Міщенко, Антон Бурлак, Дніпропетровський державний.